Та й що, друзі, випробування. Ну, відверто скажу, вже три машини висипали. По 6 тонн. Зразу попробували 4 з половиною. Потім 6. І все окей. Апаратіна. Не знаю, хай, скажем так, і не мега якість, але хто в курсі, хто не в курсі, зробили за 5, а остальні цінові політики 8-9 доларів. Дорожче, чим саму машину ми купили. Тому, друзі, не знаю, як для кого. Для нас це економія. Нічого, що ми 2 дня полазили біля нього із сваркою. Ну, свою функцію він виконує на 5 з плюсом. То на 600, по-моєму, в ковшові. Це який? Третій, по-моєму. А, четвертий? 6 тонн. Ну, зараз подивимося на вісах.
Розправились ресор.
Та ні, не так, як у газона, що в другу сторону. А яка тара?
4700.
Ну, 4, 6 тонн, образно кажучи. Випало, в принципі, небагато. Усі 6 тонн піднімав. На холостих. Грузоподйомність циліндра 8 тонн.
Оп!
Можна вперед.
Оце з чого робили коротенький, щоб вигружався в отаких приміщеннях. Можна було зробити більший.
Можна трохи вгору.
А ну, останови! Ось, усилили. Оцей швелер. Хто знає, чи він видержав би, чи не видержав. Ну ми усилили з однієї, з другої сторони. Підпорка.
Щось ви так прикрутили і от воно відпало.
Пушка.
Що таке? Отламав!
Та, отпав один болтик на те, що на подйом працює. Лайкос, друзі. Працює. А що нам ще треба? Ну і також, друзі, одна ще з причин, чому ці люди робили, тому що там, де навіть за 8, за 9, скрізь очередь, жди місяць, жди два, поки візьмуть в роботу твій автомобіль. Ну, а так, бачили самі, розказав, як все є. Працює, працює. І буде працювати. А чого воно не буде працювати? І щебнем, і з піском багато не грузи. Та й усе. Такий відосик, друзі. Всім пока.